Зв'язок астрології та математики. Математика є невід'ємною частиною астрології та відіграє важливу роль у розрахунках та інтерпретації астрологічної інформації. Вона дозволяє астрологам проводити точні обчислення та передбачення, ґрунтуючись на позиціях планет та інших астрономічних даних. Давні примітивні методи. У давнину астрологія була настільки популярною і важливою, що люди різних цивілізацій створювали різні системи та методи для передбачення майбутнього та аналізу характерів. Стародавні астрологи використовували примітивні математичні методи своєї роботи, як у свою чергу служили основою розвитку астрології протягом століть. Одним з найпримітивніших методів було використання таблиць та графіків для запису небесних рухів та позицій планет. Для цього астрологи спостерігали за небом і вносили дані в таблиці. Такі таблиці використовувалися для передбачення майбутніх подій та аналізу характерів. Наприклад, астрологи стародавньої Греції використовували таблицю, відому як таблиця будинків, визначення впливу планет, різні аспекти життя. Ще одним примітивним методом, що широко використовувався в давнину, було зодіакальне коло. Зодіакальне коло – це коло, розділене на 12 рівних частин, що відповідає знакам зодіаку. Кожен знак зодіаку пов'язаний із певними планетами та аспектами життя. Астрологи використовували зодіакальне коло для аналізу характеру та передбачення майбутнього. Наприклад, шляхом визначення позиції планети в зодіакальному колі та порівняння її з іншими планетами астрологи могли передбачати долю людини та її потенціал для досягнення успіху у різних сферах життя. Ось таким чином виглядало зодіакальне коло. Третім примітивним методом було використання астрологічних будинків. Астрологічні будинки – це ще один спосіб поділу небесної сфери на різні частини, кожна з яких відповідає за певні аспекти життя людини, кожен будинок пов'язаний із певними планетами та знаками зодіаку, та використовується для аналізу різних аспектів життя. Ось таким чином виглядає. Перший дім – особистість, управління Овен і Марс. Перший дім – це щось на зразок вашого першого космічного враження. Все, що живе в цьому домі, допомагає вам зрозуміти, як вас сприймають оточуючі. Це також може допомогти пояснити ваш зовнішній вигляд, стиль одягу, а також ваш темперамент і підхід до життя. Це впливає на ваш життєвий вибір, на усвідомлення своїх сильних і слабких сторін, поряд з вашими симпатіями, антипатіями і тим, як ви хочете, щоб інші сприймали вашу думку, ставлення та точку зору. Овен, який управляє куспидом першого дому, відомий як висхідний знак або асцендент вашої натальної карти. Таким чином, перший дім стає дуже важливим з точки зору того, як ви презентуєте себе світові, які інші можуть вас бачити і яке перше враження ви справляєте.
Другий дім – фінанси, управління Телець і Венера. Другий дім відповідає за фінансовий бік вашого життя. Це матеріальні блага, гроші і особисті ресурси. Особисті ресурси – це не просто пачки грошей, це аспекти, які допомагають відчувати себе в безпеці, життєві навички, почуття власної гідності, впевненість у собі. Коли планети проходять через цей дім, це може означати зміну нашої самооцінки або наших ресурсів. Він пов'язаний з вашим почуттям стабільності, з тим, як ви заробляєте гроші, а також з найближчим оточенням. Це фізична і матеріальна сфера, яка управляється п'ятьма почуттями. Другий дім також пов'язаний з цінностями, самооцінкою, доходом, гармонією тіла і навколишнього середовища. Третій дім – зв'язок і спілкуванням, управління Близнюки і Меркурій. Третій дім відноситься до близнюків і управляє розумовими здібностями людини, його здатністю до запам'ятовування. Цей дім також пов'язаний з подорожами, братами, сестрами, сусідами, інтересами, звичками, розумовим інтелектом і спілкуванням. Цей технічно підкований сектор управляє засобами масової інформації, електронними пристроями, способом передачі і отримання повідомлень. Це можуть бути різні способи спілкування СМІ, телебачення, телефон, радіолисти, всі види професій, пов'язаних з спілкуванням, включаючи в третій дім. Четвертий дім – коріння, управління рак і місяць. Коли ви дивитеся на натальну карту, четвертий дім знаходиться в самому низу. Це фундамент, основа вашої натальної карти, тому логічно, що вона представляє ваш сімейний будинок і ваше коріння. Дім також пов'язаний з предками, мамою, емоційним захистом, спогадами, минулим і почуттям ностальгії. Планети тут можуть вказувати на те, що на сімейне життя витрачається багато енергії. У цьому домі ви дізнаєтесь більше про те, що змушує вас почувати себе комфортно, безпечно і затишно. П'ятий дім – задоволення і творчість, управління Лев і Сонце. П'ятий дім – це самовираження, задоволення, творчість і святкування. Він керує увагою, грою, радощами, романтикою і кохання, а також такими видами мистецтва, як театр, музика і живопис. Це стосується таких речей, як романи, любовні інтриги і випадковий секс. І в буквальному сенсі слова управляє дітьми. Він також вважається домом удачі. Так що, якщо хочете, щоб пощастило в азартних іграх, зверніть увагу на планети, які у вас є в карті. Шостий дім – здоров'я, управління Діва і Меркурій. Цей дім в основному відповідає вашому здоров'ю, благополуччю, повсякденному життю. Звичайно, тіло, з яким ви народилися, відноситься до першого дому. Але вибір, який ви робите щодня, який впливає на тіло, знаходиться в шостому домі. Це стосується всіх аспектів здорового способу життя, таких як дієта і харчування, вправи і прагнення до самодосконалення. Також цікаво відмітити, що цей дім є володарем домашніх і дрібних тварин. Можливо, через ту роль, яку вони грають як у вашому здоров'ї, так і в повсякденних обов'язках.
Сьомий дім – партнерство. Управління Терези і Венера. Сьомий дім пов'язаний з відносинами та іншими людьми, з якими ми контактуємо. У цій сфері всі партнерства ділові та особисті, контракти, шлюби і ділові обміни. Це місце, де ми об'єднуємося з іншими і пізнаємо себе через взаємодію і взаємні поступки. Мета цього дому – створити баланс двох сил. Планети, що рухаються через сьомий дім, допомагають укладати угоди, підписувати контракти і інші види офіційної діяльності. Планета Венера є управителем цього дому, який також означає любов, романтику і сексуальність. Восьмий дім – трансформація і смерть, управління Скорпіон і Плутон. Восьмий дім керує всім, що пов'язано з народженням, смертю, спадщиною, сексом, трансформацією, таємницями, окультизмом, об'єднаними енергіями. Це дім присвячений особистісному зростанню, своїм кордонам, жертвам, які ми повинні принести, і кризам, з якими ми повинні зіткнутися. Це погляд в глибини своєї душі, сортування енергії і ресурсів, пізнання себе та інших на більш глибокому рівні. Восьмий дім – зона злиття – це двоє стають одним і пов'язано зі творенням і відродженням. Дев'ятий дім – подорожі та знання, управління Стрілець і Юпітер. Дев'ятий дім надзвичайно філософський і пов'язаний з експансивним мисленням і всіляким ростом. Він відноситься до наших основних систем переконань, вищої освіти, релігії і прагненню до знань. Особистої еволюції дев'ятий дім являє собою подорож як в прямому, так і в переносному сенсі. Транзити в цьому домі можуть стати причиною великої міжнародної подорожі або значного відхилення від звичайного життя. Десятий дім – імідж і репутація. Куспид вашого десятого дому розташований на вершині натальної карти і також відомий як середина неба в астрології. Це особливо важливо, оскільки воно відноситься до вашого життєвого шляху і кар'єри в цілому. Цей дім управляє вашим публічним іміджем, репутацією, професійним життям, соціальним статусом і навіть славою. Він також є авторитетом, який може означати образ батька або батьківський вплив у вашому житті. Подивіться на своє місце в цьому домі, щоб зрозуміти свій кар'єрний шлях і остерігатися всього, що вказує на схильність занадто часто бачити себе очима інших людей і турбуватися про свою репутацію. 11-й дім. Друзі і майбутнє. Управління Водолій і Уран. 11-й дім керує всім, що стосується великих груп людей. Це також пов'язано з майбутнім, нашими надіями і ідеалами. Дружба, команди і колективи пов'язані з цією частиною неба і все, що ми асоціюємо з Водолеєм. Наприклад, оригінальність, ексцентричність, несподівані події або ідеї, винаходи, астрономія, наука, фантастика, бунт. 11-й дім – це передбачення майбутніх можливостей, часто з групою однодумців. Подивіться на розміщення в цьому домі, щоб отримати уявлення про свою роль в різних спільнотах.
12-й дім. Ваша духовність, управління Риби і Нептун. З огляду на що останній дім зодіаку, він являє собою закінчення, а також найглибшу еволюцію наших душ. 12-й дім управляє нашим несвідомим, секретними сновидіннями і сном, кармою і травмами минулих життів, нашим темним я, капітуляцією, окультними і паранормальними енергіями. Цей дім управляє глибинами нашої душі, цією частиною, від якої ми тікаємо або, можливо, навіть не підозрюємо про існування. Тому робота над розумінням будь-яких місць вашого 12-го дому може допомогти вам зрозуміти найглибші внутрішні механізми, хто ви є. Розвиток математики в астрології в Середньовіччі. У середні віки астрологія була широко поширена і мала великий вплив на культуру та розуміння світу. Разом з астрологією розвивалася і математика, яка стала невід'ємною частиною цієї дисципліни. Математика в астрології використовувалася для прогнозування подій, визначення позицій планет та розрахунку астрономічних параметрів. Одним із ключових напрямів математики в астрології середніх віків було астрономічне математичне мистецтво, яке вивчало рухи небесних тіл та будувало математичні моделі для їх опису. Астрономічне математичне мистецтво дозволяло астрологам передбачати становище планет та зірок на небесній сфері, а також визначати часи настання астрономічних подій, таких як сонячні та місячні затемнення. Значення алгебри та геометрії. Алгебра та геометрія мали особливе значення у розвитку математики в астрології. Алгебра дозволяла вирішувати рівняння, пов'язані з рухами планет, і передбачати їх майбутні положення на основі заданих початкових даних. Геометрія ж використовувалася в визначенні географічних координат і просторового розташування планет і зірок. Середньовічні математики покращили методи та інструменти для вимірювання часу та кутів, що уможливило більш точні прогнози та передбачення. Вони розробили таблиці та формули, які дозволяли виконувати складні обчислення та спрощувати роботу астрологів. Також були створені нові методи обчислення часу та дат, які були необхідні для складання гороскопів та астрологічних карт. Приклади використання математики в астрології. Одним із прикладів використання математики в астрології середніх віків є розрахунок позиції планет у момент народження людини та складання її натальної карти. Для цього були потрібні точні обчислення та використання астрономічних таблиць та формул. Математика також використовувалася для прогнозування погоди та визначення найкращого часу для сівби, посадки та збирання врожаю. За допомогою математичних моделей та астрономічних даних астрологи могли передбачати зміни погоди та рекомендувати оптимальні терміни для сільськогосподарських робіт.
Астрономічне математичне мистецтво. Вивчення руху планет та зірок, передбачення астрономічних подій. Алгебра – розв'язання рівнянь, пов'язаних із рухом планет. Геометрія – визначення географічних координат просторового розташування планет та зірок. Сучасне застосування математики в астрології. Математика відіграє важливу роль у сучасній астрології, дозволяючи астрологам точніше прогнозувати події та передбачати вплив планет на життя людини. Різні математичні методи та моделі допомагають астрологам аналізувати позиції планет у небесній сфері та їхню взаємодію, а також визначати їх вплив на індивідуальні характеристики людини. Астрономічні обчислення. Для визначення позицій планет у небі астрологи використовують астрономічні дані. Ці дані включають інформацію про відстань від Землі до планет, їх положення в зодіакальному колі, швидкість руху та інші параметри. Для обробки цих даних необхідні точні математичні моделі, що дозволяють розраховувати координати планет у заданий час. Математичні алгоритми та формули використовуються для перетворення астрономічних даних у зручний формат для астрологічного прогнозування. Астрологічні гороскопи. Одним з найпоширеніших способів застосування математики в астрології є складання астрологічних гороскопів. Гороскопи будуються на основі натальної карти, яка є графічним зображенням позицій планет у момент народження людини. Для складання гороскопа необхідно точно визначити положення планет на небі у певний час та в певному місці. Для цього використовуються математичні моделі та алгоритми, які враховують вплив гравітаційних сил та інших факторів. Потім астрологи аналізують ці дані та роблять тлумачення, передбачаючи вплив планет на особистість та події у житті людини. Синодичні цикли та ефемериди. Математичні методи також використовуються для аналізу синодичних циклів та складання ефемерид. Синодичний цикл – це період, за яким планета повертається на ту саму позицію на небесній сфері щодо Сонця. Ефемериди – це таблиці або графіки, які містять інформацію про позиції планет у певні моменти часу. Астрологи використовують ці дані для прогнозування майбутніх подій та аналізу впливу планет на різні аспекти життя людини. Математичне моделювання та алгоритми допомагають астрологам точно визначити синодичні цикли та скласти ефемериди для точних прогнозів та аналізу. Астрологічна статистика. Математика також відіграє важливу роль у галузі астрологічної статистики. Астрологічні дані можуть бути проаналізовані за допомогою різних статистичних методів виявлення кореляцій і закономірностей. Наприклад, можна провести аналіз, щоб визначити, чи є зв'язок між позицією планети в натальній карті та певними рисами характеру чи подіями у житті. Такий аналіз може бути корисним для визначення загальних тенденцій та закономірностей, які можуть дати більш точні прогнози та інтерпретації астрологічних даних.
Комп'ютерне моделювання в астрології. Воно дозволяє астрологам проводити більш точні розрахунки та передбачення на основі астрологічних даних. Комп'ютерне моделювання також допомагає астрологам аналізувати безліч факторів та прогнозувати різні події та впливи на основі цих факторів. Точність розрахунків. Однією з головних переваг комп'ютерного моделювання в астрології є можливість проводити точні розрахунки в найкоротший термін. Комп'ютерні програми здатні обробляти величезні обсяги даних та виконувати складні математичні операції, що дозволяє астрологам отримувати більш точні та надійні результати. Завдяки комп'ютерному моделюванню астрологи мають можливість робити складні розрахунки протягом декількох секунд, що значно збільшує їх продуктивність та ефективність. Аналіз безлічі фактів. Комп'ютерне моделювання також дозволяє астрологам аналізувати безліч фактів та враховувати їх у розрахунках. Астрологічні програми можуть враховувати позиції планет, аспекти між ними, позиції місяця та сонця та інші астрологічні чинники. За допомогою комп'ютерного моделювання астрологи можуть проводити більш глибокий та детальний аналіз та прогнозувати реакцію та вплив цих факторів на людину чи подію. Прогнозування подій та впливів. Комп'ютерне моделювання допомагає астрологам прогнозувати різні події та впливи на основі астрологічних даних. За допомогою комп'ютерних програм астрологи можуть змоделювати майбутні позиції планет, аспекти між ними та інші фактори та передбачати, які події чи зміни можуть відбутися в житті людини чи суспільства загалом. Комп'ютерне моделювання дозволяє астрологам провести більш точний та глибокий аналіз та надати більш точні та надійні прогнози. Статистичні методи в астрології. Статистичні методи відіграють важливу роль в астрології, допомагаючи аналізувати дані та прогнозувати майбутні події. Ці методи дозволяють астрологам витягувати інформацію з патернів, що спостерігаються, і розуміти, як вони пов'язані з різними аспектами життя. Одним із основних статистичних методів, що використовуються в астрології, є кореляційний аналіз. Він дозволяє визначити зв'язок між різними планетарними аспектами та подіями, що відбуваються на Землі. Наприклад, астрологи можуть досліджувати взаємозв'язок між становищем місяця та частотою виникнення деяких емоційних станів у людей. Приклади статистичних методів. Регресійний аналіз – це метод дозволяє астрологам оцінити вплив одного чи кількох планетарних аспектів на певну подію. Наприклад, астрологи можуть використовувати регресійний аналіз, щоб з'ясувати, як становище Марса може впливати на рівень енергії людини. Аналіз імовірності. За допомогою цього методу астрологи можуть визначити ймовірність настання певної події у майбутньому на основі планетарних аспектів та інших факторів. Наприклад, астрологи можуть використовувати аналіз ймовірності для прогнозування можливості народження дитини у певної пари.
Кластерний аналіз. Даний спосіб дозволяє виділити групи подібних астрологічних шаблонів і досліджувати їх впливом геть різні події. Наприклад, астрологи можуть використовувати кластерний аналіз виявлення груп людей з подібними гороскопами та вивчення їх схильності до певних професійних занять. Однак важливо пам'ятати, що статистика може лише надати інформацію про ймовірності, а остаточне рішення про те, як використовувати цю інформацію, залишається за астрологом та його клієнтами. Та є ще багато факторів, які впливають на цю інформацію. Дякую за увагу!